Передпокій Фріда – сучасна та функціональна модель. Комбінація кольорів ідеально гармонійно поєднують одне одного та впишуться в будь-який простір. Сам передпокій обладнаний шафою з закривними дверима. Є штанга під вішаки та багато місця для зберігання одягу. Верхні антресолі відкриваються. Вони глибокі та вмісткі. Дверцята дуже міцні, виготовлені із ламінованого Д С П, так як і повністю весь корпус. Одна видвижна шухляда на телескопічних напрямних дає змогу зберігати різні дрібнички. Є місце і для взуття, і головних уборів. І окремі вішаки в відкритій частині. Модель дуже сучасна та модернізована. Її придбати можна в магазині «Меблі Оскар Плюс» за адресою вулиця Незалежності, шістдесят три.